Мене звуть Семенов Микола Анатолійович, я представляю Луганський національний університет. Моя доповідь присвячена досвіду Луганського національного університету, який, ну, вже, скажімо так, давно займається Moodle. І якщо сьогодні казати, то якщо б не було Moodle, і який у нас на хостингу, тобто за допомогою хмарних технологій, я б не знаю, як ми б зараз би виживали з умовою того, що ми вдвічі переміщений університет. Давайте трошечки дозвольте таку стислу інформацію про наш університет. Наш університет, він має таку дуже потужну історію і потужні можливості. До війни, я думаю, дуже динамічно ми розвивалися. Наприклад, ми той університет, який пройшов двічі незалежне оцінювання Європейської асоціації університетів у 2006-му, але от у 2014 і 2022-му, на жаль, от ця картинка, яку ми бачимо тут, яка була у нас в Луганську, та картинка, яка була у нас в Старобільську в Рубіжному, вона от стала от такою картинкою у 2020 році. Отут, якщо подивитися, отут десь от на це моє робоче місце там було, там де повітря. Тобто умови, в яких ми опинилися, вони, скажімо так, досить нестандартні, і мало хто, ну, на щастя, мало хто має такий досвід, але я думаю, що завдяки Moodle ну, у нас є можливості не тільки збереження, а й росту. Зараз ми знаходимося в Полтавській області, у нас локації це Лубни, Миргород та Полтава. Ну і давайте трошечки про історію, яким чином ми прийшли до Moodle. Тобто у нас в 2001-2002 році у нас створювалась лабораторія дистанційного навчання, ну, якої вже зараз немає, інші структури займаються. І перша система, яку ми використовували, це був Lotus Learning Space, система Lotus Domino, от написано навіть дата, коли почав працювати сервер наш 15 лютого 2002 року. Але, скажімо так, це було, ну, до 2004-2005 року, коли у нас перше, що було створено в нашому університеті, це регламентуючі документи, які регламентують у 2004 році. Ви бачите, я не буду зараз називати їх назви, але дуже важливо, про що тут мова йдеться, про те, що є уніфіковані вимоги до дистанційного курсу. Дистанційний курс розглядається як система, яка поєднує навчальний контент і методику роботи з цим курсом. Тобто обов'язково повинні бути рекомендації для учня, тобто щодо діяльності під час роботи з дистанційним курсом. Але ж в той же час ці уніфіковані вимоги дозволяють звичайному викладачу зробити цей дистанційний курс і, ну, за ті терміни, які у нього є. Також у нас були нормативи навантаження, і от дивіться, в цьому і, можна сказати, паралельно з тим, що ми впроваджували нормативну базу, ми перейшли в 2004-2005 році на Moodle. Тобто, якщо зараз порахувати, у нас 17-18 років ми вже працюємо на Moodle. Moodle зараз використовується як хаб. Да? Тобто що ми зробили в 2014 році? Ми створили систему управління вже якістю дистанційного навчання. Вона, от ви бачите, два підходи, які можна було використовувати, це ISO чи стандарти фреймворк. Ну, більш у нас ми спиралися на фреймворк, а також ми спиралися на той досвід, який ми вивчали з організації дистанційного навчання, це 2015 рік. Ну, це не тільки ЕТХ, також університет дистанційного навчання швейцарський, який розположено в городах Базель, і там ще декілька місць Швейцарії, також це і Бернський медицинський університет. І також досвід, який ми отримали під час case study в Кембриджський університет. До речі, хочу сказати, що, наприклад, деякі магістерські програми, які впроваджує Кембриджський університет, вони 100% зроблені в Moodle. Да? І це говорить про те, що такі лідери освіти, як Кембриджський університет, ну, вони всі використовують Moodle, і навіть Moodle іноді буває єдиним інструментом навчання для магістратури. Ну і також дуже важлива для нас така подія – це участь у 2018-2020 роках, це участь в проєкті Erasmus, який мав назву, ви її бачите на екрані. Що важливо тут, що в консорціумі наших партнерів був Звичайно, тут всі достойні партнери, але хочу сказати, що Diusta – це світовий лідер з педагогічного тюнінгу. І саме от те, що сьогодні розповідав Володимир Миколаївич, це педагогічний тюнінг, це саме створення фреймворків компетентності, створення саме реалізації, яка дозволяє досягати результатів навчання. Тобто це проєктування, педагогічне проєктування на основі фреймворків компетентності. Вони безумовні лідери на сьогодні в світі, і ми проходили курси, як створювати Moodle, до речі, створювати цифрові курси за цими підходами, які є Diusta. І хочу сказати, до речі, ну от там також Diusta використовує і вебінари, у нас Blackboard був вебінар, і ну, давайте далі. Це вже було, вибачте, дуже важливим інструментом, який у нас використовується в системі нашого дистанційного навчання, це система саппорту підтримки користувачів. Ну, це з'явилось у 2014 році, звичайно, тому що наші здобувачі освіти знаходяться в дуже складних умовах, і необхідно це все, скажімо так, організовувати таким чином, щоб був постійний зв'язок. Тому Moodle, звичайно, ми використовуємо чат Moodle як елемент, але тут є і інші інструменти для того, щоб зв'язуватись зі студентами. Далі можна сказати, що, звичайно, для того, щоб побудувати систему управління якістю, необхідно багато, щоб у нас було виконано принципів, такі як відповідність місії, стратегії, усвідомлення викладачів, адаптивне навчання і так далі. Ну і можна сказати, як ви бачите зараз на слайді, що для того, щоб сформувати, от є такі елементи системи управління, це і формування змісту, контенту, підготовка працівників, координація, супровід, зворотній зв'язок, моніторинг та участь студентів в тому, що ми маємо. Я думаю, що не буду багато читати зі слайдів, просто хочу сказати, що, звичайно, на сьогодні дуже багато зроблено, і завдяки тому, що у нас є от саме Moodle, який у нас на хмарних технологіях, то завдяки цьому ми змогли побудувати систему, і зараз навіть в таких складних умовах, ну, у нас є на що спиратися, на той контент і на ті принципи, на ту систему, яка у нас є. Ну, я думаю, що якщо зробити таке резюме, що у нас система, ця, яку ми створювали, вона налаштована на інтереси викладача та студента, вона має такий рамковий характер, тобто у нас немає, є якісь рамки, але і студент, і викладач вільні в виборах метода, в організації, і ми сподіваємось, намагаємось, скажімо так, створювати позитивне екологічне середовище. Ну, я думаю, у мене все. Дякую.